Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна. І зараз буде прогноз для тих, хто народився під знаком Тілець. Я вже зробила прогноз для знаків зодіаку стихії повітря, стихії вогню, води. І зараз в мене буде знаки зодіаку стихії землі. Перший тілець, потім діви і козироги. Отже, у нас сьогодні 2025 рік, і це прогноз передбачення для тих, хто народився під знаком Тільця на червень місяць. Тобто червень для тільців. Під якою енергією пройде місяць? Яка буде ситуація на роботі? Що з фінансами? Ух ти, прям дві карти випало. Хто в шлюбі? Для сім'ї? Що буде, яку пораду дадуть карти? Для тих, в кого немає відносин. І порада на місяць. Під якою енергією пройде місяць? Ну, в цьому місяці ви будете відчувати себе тріумфатором. Ви будете ну, або намагатися, або досягати свої бажання. Тобто карта такого переможця, карта людини, яка отримує того, що бажає. <clears throat> На роботі. А на роботі може бути трішечки такий застій. На роботі мені щось хочеться сказати по цим картам, що як прийшов час, да, отакі енергії, де ви от відчуваєте, що вас як уже от подпихує на виход.
А ви все одно тримаєтесь за своє місце, тримаєтесь за стілець і ніяк не хочете відпустити. Ну, або це місце, роботу, або посаду. Але карти кажуть про те, що ну, у вас є енергія йти далі. А може навіть і є люди, які готові вам допомогти, щось запропонувати. Подумайте. Фінанси. Як цікаво. Ну, от тут може бути якась шахрайська інформація. Карта зірки каже про те, що це може бути якісь листи, ну, щось таке, повідомлення, яке відкриваєш, от, і крадуть, ну, от крадуть гроші. Тобто, <laughs> цікаво, але з фінансами. А тут справа в тому, от по цим картам, якщо дивитися, то <clears throat> знову мені хочеться от повторитися, що от як ви засиділися на одному місці. От якось так. І для того, щоб, тобто така от застійна енергія, і для того, щоб її якось розхитати, да, треба створити якусь таку неординарну ситуацію, яка виведе вас з оцього такого застойного положення і заставить замислитися, задуматися, якось поміркувати, щось таке зробити, ну, відчути себе переможцем, головне. Тобто не сидіти, да, в ракушки, а от якось дійсно вийти з цієї ракушки. І тут може, да, тут може вас трішечки так, звісно, поколихати.
Ну, тільці — це знак землі, звісно, і ну, от, тут вполне можливо, що таке може бути. Щоб ви не застрягали на одному місці, ну, вас трішечки якось поколихають. Хто в шлюбі з партнером, да? Ну от, з одного боку, тут можуть трапитися такі легкі ну, відносини. Тобто, ну, таке от щось буде таке легке, таке непринужденна обстановка така, начебто і все казалося, що добре, нічого не обов'язує, нічого не напрягає. Але все ж таки десь всередині буде щось от казати вам про те, що треба якось тут от брати відповідальність на себе. От в сім'ї, то якраз в сім'ї. І треба, тобто якось от перевести, що, ну, якось от, здається, наче робота ну, на ваги покладена, да, і робота переважає. А в сім'ї, наче так, прийшов, пішов, ляляв, наче то нічого, все так просто, все так легко, а на самому ділі це інфантильне таке, ну, поведінка така інфантильна. І хочеться мені сказати, що треба якось ці ваги врівноважити. І подивитися. А може, <clears throat> оця в сім'ї така непринужденність і така легкість, це тому, що вам створив саме партнер. А насправді, цей партнер несе дуже велику кількість обов'язків. І цей інфантилізм, ну, він до добра не доведе. Не доведе. Треба все ж таки якось Брати отут уже брати відповідальність на себе. Тим паче, якщо ви розумієте, що вже це треба робити, а ми завжди десь щось так розуміємо. Куди нам йти, що нам робити. Не завжди ми звертаємо на це увагу, да, те, що там нам десь всередині такий тоненький голосок там каже. Не завжди ми звертаємо на це увагу. Але от тут прям треба прислухатися. От, до себе. І може трішечки розгрузити партнера. Для тих, в кого немає відносин, угу. Ну, тут можуть бути подорожі. Тут, а можливо, навіть ви <laughs> захочете когось у якусь подорож там звозити, щось таке запропонувати цікаве. Тут якось так уход від проблем. Тут, може дійсно, от у вас буде бажання таке, да, от побути таким на висоті, людиною такою, яка вміє допомогти, яка може протягнути руку допомоги і дійсно комусь допомогти, або поучаствувати у цих всіляких там різноманітних акціях допомоги. От. Ну і, в принципі, карта, яка каже про зміни, карта, яка каже про те, що ви маєте відкритий шлях, да, змінити ситуацію на краще. Просто рухайтесь. Просто рухайтеся, ну, за своїми, от, може, внутрішніми бажаннями. Ну, так от. І порада місяця. Король жезлів.
Да. Ну от король жезлів, він каже про те, що проявляйтеся. Тут от саме, да, саме от як особистість. Тобто, от, якщо у шлюбі, да, от, ваша поведінка така інфантильна, проявіть себе, проявіть свою особистість, проявіть свою спроможність в чомусь, свої змоги, що ви можете. От. Ну, на роботі тут так чи інакше, тут ситуація така складеться, що вона заставить себе проявитися. І ну, от може піти, є сенс піти на випередки, і щоб не створилася така щекотлива ситуація, може проявити свої лідерські качества, там, свою смікалку, запропонувати щось нове, новий проект, піти в новий проект. Ну, от, якось так. Допомогти комусь грошима. І ви тоді самі візьмете і гроші кудись вкладете, і, в принципі, ну, відпаде необхідність, да, забирати у вас гроші шахраями. Ну, от якось так. Оцей король, він такий, ну, він має плани, він має стратегії, він може вказати направлення. От. І тут досить такі гарні карти, щоб себе проявити і щоб щось досягти. І виходити із стагнації. Ну, або такого заземлення. Ну, хай у вас все буде добре. А я вам дякую за увагу. Дякую, що були зі мною. До наступних розкладів. Пока-пока.